Доброго дня, дівчатка! Доброго дня, хлопчики! Доброго дня всім, всім, всім! Я рада вас вітати в цей весняний день на музичному занятті. Помітили? Весняний, бо за вікном весна. Зима вже минула, весна вже прийшла. І сьогодні ми з вами ознайомимось з піснею, яка називається «Ой, минула вже зима». Але спочатку ми з вами привітаємось. І до цього у нас є чудова гра вітання, яка називається «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Тож, вставайте, будь ласка, всі на ніжки і виконуйте вправу разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І Очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, Ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. От ми з вами і привіталися. І настав час нам послухати нашу пісню, яку ми будемо вивчати. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема.
Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Отаку пісню ми будемо з вами розучувати на наступному музичному занятті. А сьогодні ми з цією піснею ознайомимося. Ознайомимося з словами, познайомимося з мелодією, познайомимося піснею зі звичайним акомпанементом, познайомимося з піснею з аранжуванням, познайомимося з е, тим, що нашу пісню можна виконувати в ритмі, можна виконувати повільно, швидко е, і весело, і разом зі мною. Отже, послухайте уважно, які слова будуть в нашій пісні. Сідайте зручно і слухайте уважно. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Слова це добре, але ми ще з вами послухаємо мелодію до нашої пісні.
Отака чудова мелодія буде звучати в нашій пісні «Ой, минула вже зима». Але за акомпанементом ця пісня виглядає зовсім по-інакшому. Слухаємо! Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. А по секрету ще вам скажу, що з аранжуванням наша пісня взагалі буде виглядати зовсім-зовсім по-іншому. Слухаємо.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіречко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Отаку веселу весняну пісню ми з вами почнемо розучувати вже на наступному занятті. Тож обов'язково приходьте в наступний раз. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі і з нетерпінням буду чекати на вас за декілька днів.